And I don't care where I live, in my Ukraine or no. Remember someone me in snow or no, and not at home. Don't care I at all. I grow in seldom between strangers. I was never murdered about by my friends. I'm crying in an own land, and I will die in Iceland and take all my thoughts away. Ну, трішки страшно, можливо, я щось там не так напишу.
Це перший поетичний переклад Христини, вірш Тараса Шевченка «Мені однаково, чи буду». Дівчина зізнається, українською поет звучить краще, ніж англійською, втім перекладати його необхідно.
Переклади будь-які англійською, вони звучать по-іншому, ніж українською. Українською якось так вони мені більш потужні в декламуванні, мені більш виходять. Нам треба якось пропагувати в хорошому сенсі нашу культуру, нашу історію, щоб діти і підлітки цікавились цим, щоб ми були максимально українізована і потужна нація.
Традиційно до Шевченківських днів у літературному музеї Закарпаття проводять тематичні заходи. Цього разу запросили студентів іноземної філології, майбутніх перекладачів, і Шевченко звучав англійською.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. The mighty Dnieper roars and billows, the wind in anger howls and raves. Down to the ground it bends the willows, and mountain high lifts up the waves.
Вперше з ініціативи викладача Ужгородського національного університету факультету романо-германських мов Марія Сергіївна Маняца от проводяться Шевченківські дні англійською мовою. От тут, бачите, таке є. І далі вірші Шевченка у перекладі англійською мовою, видатних людей, які перекладали його, але тут є і вірші Шевченка, які спробували перекласти і студенти.
Презентували в музеї літератури також тематичну виставку під назвою «Кобзар до Ужгорода йде». Тут доволі рідкісні книги, зокрема факсимільне видання рукопису другого Кобзаря.
Тут є матеріали наших твори закарпатських поетів, починаючи від Гренджі Донського і все двадцяте століття, як Шевченко йшов у творчості наших закарпатських поетів. І ось маємо тут таку книжку «Зоря Шевченка над Карпатами», і там вірші закарпатських поетів, івано-франківських, чернівецьких, львівських, українських поетів Словаччини, Польщі, Угорщини, Румунії.
На виставці представили примірники Кобзаря угорською, словацькою, румунською та іншими мовами, а також твори закарпатців, котрі прославляли творчість великого Кобзаря та лауреатів Шевченківської премії. Виставка триватиме до тридцятого березня.